Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-S B. Пам'ятаєте цей пристрій? Це Cudy W R три тисячі, один з найкращих роутерів на ринку та флагман Cudy в минулому. Це прекрасний пристрій в усіх відношеннях, але його завжди можна покращити. Тому сьогодні представляю вам новинку Cudy W R три тисячі H. І давайте розглянемо його ближче. В новинці повністю оновили дизайн. Тепер він став білим з чітким розділенням перфорації і зони логотипу. Також в новинці збільшили антени. Тепер вони мають кращий радіус покриття та можуть працювати в п'яти потоках. На передній панелі тепер замість звичайних іконок з діодами розташовані повноцінні підписи кожного діоду, який показує роботу системи, інтернету, увімкнення функції V P S, мережі два і чотири гігагерца та п'ять гігагерц, а також кожен із кабельних портів. Судячи по дизайну, ви помітили, що збільшилась кількість перфорацій. Це потрібно для кращого відведення тепла, тому що в новинці оновився процесор. На перший погляд це той же Filogic вісімсот двадцять, але в ньому збільшили кеш пам'яті та підняли бустові частоти. Це було необхідно для забезпечення функціоналу однієї важливої деталі. Даний пристрій обладнаний портом два з половиною гігабіта. І саме завдяки ньому ви зможете повністю розкрити потенціал мережі WiFi шість. Також змінилась задня панель. Тепер на ній з'явилась кнопка ввімкнення та вимкнення пристрою. А завдяки збільшеному вдвічі об'єму вбудованого сховища вдалося повернути не тільки підтримку ZeroTier і інших V P N з коробки, а й залишити місце для додавання майбутнього функціоналу в нових оновленнях. Ширина даного пристрою сто сімдесят три міліметри, довжина сто двадцять три і вісім, а висота тридцять три міліметри. То що ми маємо у підсумку? Це прекрасне оновлення, яке виправило всі недоліки минулого пристрою, покращило всі наявні функції та додало нові. А завдяки підтримці підключення в два з половиною гігабіта спектр використання даного пристрою виріс в рази. Чи варто оновлюватись, якщо у вас уже є в наявності W R три тисячі? Так, якщо вам потрібно порт два з половиною гігабіта та використання всіх видів V P N з коробки. Або ж, якщо вас не влаштовує стара зона покриття. Наприклад, в якійсь із кімнат у вас недостатній рівень сигналу, ви можете взяти модель з покращеними антенами, яка нівелює цей недолік. Всім іншим я пораджу обирати одразу W R три тисячі H. Тож дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, а ваші запитання пишіть в коментарях. До нових зустрічей!